Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Хто ще не підписався на канал, обов'язково уже миттю підписуйтесь, щоб не пропустити жодної цікавої казочки. А я сьогодні розповім вам українську народну казку «Рак-неборак і його вірна жінка». Це було тоді, коли раки уміли свистати. Жили дід та й баба, а в них було три доньки. Одна файніша від другої. Якось баба сказала найстаршій:
Ану, візьми коновку та принеси на мені водиці.
Дочка взяла коновку, зачерпнула з кринички води і хотіла уже йти, але рак-неборак хап за коновку і не пускає. Дівчина у крик: «Пусти мене, раче небораче!»
Не пущу, а мусиш бути моєю жінкою.
Ніколи у світі я не буду жінкою клишоногого рака. А рак-неборак потягнув її у воду. Баба чекала трохи, а потім каже середущій доньці:
Найстарша десь пропала. Візьми другу коновку і принеси води, бо обід треба, доню, зварити.
Середуща пішла, зачерпнула водички, але не встигла витягнути, бо рак-неборак хап за коновку і не пускає. Пусти мене, раче, небораче, бо мама буде сварити, обід мені треба варити.
Як підеш за мене, то пущу.
Ні, ти що, раче, я вийду за файного хлопця, а не за якогось кривоногого рака. А рак-неборак сіп її, і дівчина впала у криницю. Баба розсердилась.
Агі, які вони ніхтолиці, відай там і заснули.
Мамо, я піду, принесу водички, не хвилюйтеся.
Іди, іди, доню, але не сиди там довго.
Пішла до криниці, зачерпнула води, а рак-неборак схопив за коновку і не відпускає. Дівчина закричала: «Тю, ти що, сказився? Ану пусти, бо мені тут ніколи сидіти». А рак-неборак і каже до дівчини:
Як віддашся за мене, пущу, а як ні, то ні.
Ха-ха-ха, за тебе, а ти, мабуть, будеш мене вірно любити.
А як же буду, дівчино, обіцяю.
Ох, добре, я вийду за тебе, але скажи, раче, де мої сестри?
О, вони ади на толоці рвуть собі косиці.
Дівчина глипнула туди, а сестри справді на толоці збирають квіточки.
Так, то коли прийти сватати?
Спитав рак-неборак. Ага, у неділю злагодимося і будемо чекати. Найменша забрала сестер і пішла додому.
Покликала маму і сказала їй на вухо: «Мамо, рак-неборак прийде мене сватати. Обіцяла стати його жінкою, щоб сестер відпустив».
Ой, ну най приходить,
відповіла мати. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли видіти, як рак-неборак буде танцювати. Ще такого не було. Чекають, чекають, а жениха нема. Почали сміятися. Ха-ха, та в рака-неборака ноги криві. О, та він ще й задкує, певно, в другий бік пішов. Але раптом земля задудніла, з'явилися легіні на конях. Перед ними на білім коні їхав молодик у закосиченій крисані. Він розмахував топірцем, що блиснув діамантами. Наймолодша дівчина була дуже втішена. Легінь зліз із білого коня, вої увійшли в хату і посідали за столи. Засватали найменшу дочку та й почали танцювати, співати і вівкати. А потому молодий каже нареченій: «Я маю бути раком іще один рік і 3 місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго, дівчино люба?» А молода відповідає: «Так, буду чекати». Молодий сів на коня, і тільки дим та нитка за ним. Рак-неборак не забував ні дня про свою жінку. Він кожного вечора приповзав до хати, скидав із себе шкаралупу і ставав людиною. Жінка не могла ним натішитися, але одного разу він сказав: «Я, жінко, трохи засну, а ти дослухайся. Як під вікном рак 3 рази свисне, то розбуди мене». «Поспи, чоловічку, поспи, я буду добре пантрувати». Жінка не спала, прислухалась до кожного шурхоту. Раптом почула свист. Її почав ламати сон, але не піддавалася. Минуло трохи часу, хтось свиснув 2 рази, а жінку ще більше хилить до сну. І вона поклала голову на подушку коло чоловіка. Вони так міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув 3 рази, але ніхто не чув. Вже і сонце зійшло, пташки заспівали. Чоловік прокинувся, убрався у шкаралупу і сказав:
Що ж ти наробила? Тепер шукай мене по світу свого рака-неборака. Може, що й знайдеш. Бувай, моя жінко.
Рак-неборак поповз до кринички і пірнув у воду. Більше він не приходив. Засумувала молодиця і одного дня каже своїй матері: «Мамо, злагодьте мені торбину з харчами, піду я шукати свого чоловіка світами». І зібрала її в дорогу. Жінка попрощалася і пішла світ за очі.
Ішла один день, другий, цілий місяць. Питала усіх, кого лише зустріла, де б то міг бути її чоловік, але ніхто не знав. Якось серед широкого поля здибала старого-престарого діда, розповіла про свою журу і попросила порадити. А дід відповідає:
Це може сказати лише місяць. Він уночі дивиться на землю і знає все, що діється.
Ой, справді, я його спитаю, втішилася нараз молодиця.
Та він нічого тобі не скаже. Треба попросити його маму.
А де ж її знайти, дідуню?
Підеш цією стежкою до синьої гори. На тій горі є хатка, там і живе місяцева мама.
Пішла до синьої гори, стала під хатку і тук-тук у шибку. Хто там? Це я прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинилися. Молодиця увійшла і поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла її вогнем. І мати місяця сказала: О, у тебе, молодице, якесь велике горе. Дівчина усе й розповіла. Добре, жінко, мовила мати місяця. Над ранок син вернеться додому, і я запитаю про твого чоловіка. Дала їй поїсти і сховала на ніч, накрила коритом під лавицею. Коли на світі уже розвиднялося, місяць прийшов додому, переступив поріг і каже: Мамо, а чому тут людським духом пахне? Тобі здається, сину, ти, мабуть, нахапався по світу всілякого сопуху. Поставила перед ним яєчню, яка була зроблена із самих жовтків. Місяць поїв та й ліг спати. А мати питає: Сину мій, чи бачив ти де по світу жінку рака-неборака? Вона, бідна, блукає по світу і шукає свого чоловіка, де тепер він є, вже й сама не знає, і ніхто їй підказати не може. Не відаю, мамо, жінку може понести до нього хіба вітер. Місяць захропів, а його мати підняла корито і каже до жінки: Підеш, молодичко, до матері вітра. Стара вітриха добра жінка і тобі зарадить. Вона живе он на другій горі. Жінка прийшла до матері вітра, поклонилась низенько і припала до її руки. Коли цілувала, упала сльоза і обпекла господині руку.
О, видно, молодице, що в тебе на серці якийсь великий біль. Жінка й розповіла про свою тугу. Вітриха зітхнула, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Його довго не було, десь блукав світами, а як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати йому й каже: Бідна жінка рака неборака залишилась одна, ходить по світу й шукає свого чоловіка, але ніяк знайти не може. Ти не знаєш, де він може бути? У, знаю, мамо, якби молодиця була десь поблизу, то я б її й поніс до рака неборака. Ой, та вона гездечки! І стара вітриха підняла корито. Молодиця вклонилася вітрові, той довечеряв і сказав: Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі, полетимо. Молодиця так і зробила. Летіли вони, летіли і нарешті долетіли до золотого замку. Рак-неборак повзав у саду, який був обгороджений величезним залізним парканом. Молодиця кинулась до нього і заплакала, а рак-неборак обняв її і теж заплакав від утіхи. Старий змій, що царював у тому золотому замку за величезним залізним парканом, все те видів із вікна. І від горя, що його ніхто у світі ніколи так не любив, він тріснув від люті на тисячу кавалків, а рак-неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився із жінкою в золотому замку, і там вони довго жили-поживали і ніякого лиха не знали. На цьому, любі діти, нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець!